Романе Йосиповичу, дякую вам за те, що погодились на інтерв'ю для нашого сайту. Для початку ми хочемо вас спитати, ну, нестандартне таке запитання, як змінилась ваша вага за останні сім місяців, як ви от вже не міський голова?
Ну, перше, що у нас за сім місяців змінюється, так само, як у кожної людини. Спочатку я дещо навіть набрав ваги, потім заставив себе, що вага зменшилася. А зараз вона, в принципі, в середніх таких параметрах, як і було рік назад. Стараюся стримувати вагу, не особливо там, скажімо так, не особливо бідую, і тому я думаю, що недоречно демонструвати свою струнку талію. Я думаю, що нормально абсолютно.
Про вагу і вплив політика свідчить його декларація. Мається на увазі про самостійність. Чи можете ви надати для інтернет-сайту про все свою декларацію, чи принаймні от розповісти, який для вас був останній рік мерства, дві тисячі десятий?
Ви знаєте, напевно, що треба згадати, тому що я вже не будучи державним службовцем, не заповнював декларації, це не вимагається по законодавству. Але думаю, що вона не змінилася практично, як і та декларація, з якою я приходив в стіни Тернопільської міської ради. Тобто, давайте ми згадаємо, що це було у дві тисячі шостому році, п'ять років назад, я прийшов в міську раду, не будучи там людиною, і я завжди на тому наголошую, яка, якій щось бракувало в цьому житті. Напевно, що в багатьох тернополян саме виникало запитання, для чого він йде, коли в нього вже, в принципі, життя, ну, достатньо, так можна сказати, м'яко кажучи, вдалося. І в декларації нічого не змінилося, воно тільки в цьому, в декларації за одинадцятий рік буде змінюватись, тому що частина активів я продавав, дещо купляв взамін. От тут, я думаю, що будуть вже зміни. Я думаю, що декларація одинадцятого року буде набагато цікавіша, ніж десятого року. А десятий рік він йшов незмінним.
Якщо можете, скажіть, чому от на останній прес-конференції ви розповіли, що ви продали частину свого бізнесу чи більшу частину, ви боїтесь політичних переслідувань, чи ви зважаєте на те, що будете балотуватись до Верховної Ради, можливо, щоб не відчувати тиску з боку влади?
Ну, давайте так, щодо Верховної Ради, я думаю, що це ще дуже великий термін, щоб зараз наперед забігати і стверджувати, що буде. Ще раз повторюся, що сьогодні навіть немає законодавства, по якому буде насправді відбуватися вибори дві тисячі дванадцятого року. І тому зараз говорити, як буде, що буде, я думаю, що просто рано. Все, що б ми зараз не сказали, як би ми зараз не твердили і чи не затверджували свою позицію, вона буде змінною відповідно до законодавчої бази. А продав насправді тому, що перейшов в ранг таку зовсім інший статус громадського діяча, підприємця, який просто захотів впорядкувати свої справи своїми активами. Я думаю, що мені це вдалося. І, а час, чи правильно зробив вибір, чи неправильно, це вже інше питання. Я е, для себе цю позицію обґрунтував.
Вона є абсолютно виваженою і для мене зрозумілою, а це, я думаю, що дуже важливо.
А що можете сказати про скандал навколо, ну, будівельної афери з Зіновієм Щепановським? Вона фактично зароджувалась за каденції міської ради, яку ви очолювали. От зараз.
На, на жаль, я розчарую, вона ще зародилася за каденції мого попередника. Коли я вже прийшов в міську раду, вже було зрозуміло ситуація, до чого вона йде. Дуже прикро, що багато тернополян не прислухалися, а підтримали цю аферу. В міській раді, починаючи з дві тисячі сьомого року, я, в принципі, про це відкрито говорив, що ми можемо мати дуже серйозну проблему. Але, на жаль, тоді і представниками засобів масової інформації, і дуже великими політиками чи політиканами загальнообласного рівня стверджували, і навіть загальноукраїнського стверджували, що це спосіб моєї боротьби з людиною, яка мала достатньо пристойні результати на виборах. І друге місце.
Друге місце.
І це повинні задуматись, в першу чергу, тернополяни, як і ті, які, дивлячись на реальний стан справ і те, що не разово говорилося, в якому стані фірма-будівельник перебуває, все ж таки несли туди гроші. Це, що, наприклад, ми отримуємо квитанції там заводу, і ми достатньо прискіпливо її вивчаємо, чому саме стільки ми оплачуємо, звіряємо з показниками лічильника, виводимо якусь суму, а ніхто не хотів, не, не обтяжував себе тим, щоб просто перевірити, в якому фінансовому становищі перебуває зараз компанія будівельна, чому вона може надавати там різного роду знижки, пільги і так далі. Тобто просто, напевно, що оця афера, я відповім дуже філософськи, вона відповідає стану самого суспільства на сьогоднішній день. Суспільство не до кінця добре, скажімо так, реально сприймає життя міста. Вони не, не хочуть бачити те, що є для багатьох людей просто зрозумілим і е, надто передбаченим. Багато людей вір-, вірять просто в саму ілюзію, на жаль. І наслідки ми маємо цієї афери. І дві тисячі восьмий, дев'ятий, десятий рік в попередній міській раді був так званий телефон довіри, за який, до речі, тернополяни приходять і зараз, десь на вулиці зустрічають, просто дякую, тому що хтось хотів нести гроші, вносити, зателефонувавши, звірили, чи е, є дозвільні рішення на будівництво, чи є земельна ділянка, вони просто відмовлялися від укладання угоди. І відверто кажучи, ми давали їм такі рекомендації, що ми би радили. Це не наша, напевно, що справа, і воно по-різному могло би сприйматись, в тому числі і правоохоронними органами, що ми там працюємо проти якоїсь компанії. Але ми радили тернополянам, що вони просто не зверталися в цю фірму, тому що бачили, що немає стабільності, немає надійності, і обіцянки, які надаються цій компанії, є просто нічим не підтверджені. Ну і я думаю, що так само не дуже, ну, немаловажний фактор, е, напевно, що повинно бути і те, що компанія не робила жодних спроб, щоб виправити цю ситуацію. Тобто керівництво компанії перебувало в такому самому ілюзорному світі, як ті люди, які несли гроші в цю компанію.
На жаль. Тернополяни, мені дуже прикро з цієї ситуації, але воно закінчилось так, як, в принципі, як логіка і підказувала ще шість-сім років назад.
На вашу думку, що варто робити зараз людям, якщо можете дати пораду як економісту?
Ми і давали пораду, тому що і деякі тернополяни ще в дві тисячі десятому році скористалися цією порадою. Просто терміново давати суд, тому що йде процедура там, банкрутства, щоб визнавати майнові права на те майно, яке хоча б десь зафіксувати це майно, яке є. Є незавершене будівництво, і визнавши майнові права, пізніше людина може вже претендувати на якусь більшу частку. Оскільки йде процедура банкрутства, всі активи, які є, вони можуть війти в ліквідаційну масу, в тому числі і незавершене будівництво. І тоді частка майна людей буде значно меншою. На жаль, я думаю, що це великий мінус буде для тернополян, які вкладуть власне свої заощадження.
Готуючись до цього інтерв'ю, ми переглядали ваш блог. Там однією з останніх тем було про сміття у політиці чи політика у смітті. От саме кажуть, політичне сміття, візьмемо в лапки, фактично не дозволило вам очолити міську раду вдруге. Чи правда, що от сміттєвий скандал вам організували теперішні керівники міської ради? Ну, що так?
Ну, давайте так, якщо б я знав конкретно і достовірно був впевнений, що це окремо взята особа, я обов'язково звернувся в правоохоронні органи. Я думаю, що це все набагато банальніше і простіше. Хтось задумував щось, хтось провокував цю ситуацію, а всі інші дуже вдало підігрували цій ситуації, тому що хотіли з цієї ситуації, незважаючи на ситуацію, яка була там в місті достатньо складною, отримати певні дивіденди. Вони їх отримали насправді. Ну, не було би сміття, не знаю, щось би інше придумали. Згадайте, були спроби там розливання ртуті і так далі. Тобто це не єдина провокація, яка була. Е, якщо не став міським головою, значить Бог все бачить. І я думаю, значить так мало бути. Тобто я сприймаю абсолютно реальним життям таким, яке воно є. І абсолютно не тримаю чи якоїсь злоби, чи якоїсь ілюзії щодо своєї там майбутнього чогось. Тобто на якомусь періоді життя Бог дав мені таку можливість зреалізувати себе на цій посаді. Все, що можна, я робив. Щось не вдавалося, за що я не разу вибачався. Не все вдається кожній людині, ми всі люди є.
Вам,
Тобто все так є, як має бути.
вам не вдалося побудувати сміттєпереробний завод чи встановити сміттєсортувальну лінію. Можете привідкрити, ну, завісу таємничості? Чому?
Хоча хочу сказати, що це абсолютно було реально. Не знаю, я не можу сказати чому, але багато речей роблю на такому, на інтуїтивному рівні. І з дві тисячі шостого року ми фактично займалися вже питанням сміття. Тобто навіть ніхто близько не підозрював, що це питання може бути актуальним. Але, ну, скажімо так, пощастило мені в житті, я проїхав майже всі європейські країни, в тому числі на стажування був, і в Англії, в Ірландії був, в Голландію.
В Іспанії, де я просто їздив такі робочі поїздки, які носили характер стажування. Тобто система побудови бізнесу, мені було, мені було це цікаво, відверто кажучи. Я тоді бачив, як, наскільки це є проблемою для європейських країн, і прекрасно розумів, ставши на посаду, що ця проблема буде. Якщо сьогодні немає, значить завтра буде. Якщо ви пригадаєте, сім разів виносили з проекту рішення щодо побудови сміттєпереробної, сміттєсортувальної лінії. І тільки за сьомий раз ми отримали підтримку депутатського корпусу. Напевно, що знову ж таки дуже важливим, що в владу приходили люди, які вже самореалізувалися, які вже мають певний життєвий багаж, які, які можуть спрогнозувати тенденції розвитку різних подій, а не просто спостерігати і відчувати життя тільки розміром там якихось елементарних дивідендів, отриманих за час якоїсь каденції. Це дуже важливий фактор є. І можу пригадати дві тисячі сьомий рік, коли ми виступили замовниками безпосередньо єдині в Україні, де ми зробили експертизу е- ситуації по смітті, де Серго Гамалізм зробили свої дослідження, дали рекомендації, де ми вик-, наш проект презентували в місті Києві. Я їздив на цю презентацію, особисто тоді спілкувався з віце-прем'єр-міністром на цю тему, абсолютно отримав підтримку. Віце-прем'єром тоді був Рибак. Мало того, він наклав резолюцію, і місто Тернопіль, і ну, просто не можу пригадати, одне із міст Східної України, це не обласний центр, стали переможцями загальноукраїнського конкурсу, де мали реалізуватися два пілотні проекти. Але тим не менше, тоді сесія не підтримала, і ми залишилися і без фінансування, а в дві тисячі сьомому році, в дві тисячі восьмому році ще було досить непогане бюджетне фінансування різного роду проєктів. Тим більше влада була дуже зацікавлена в реалізації такого роду проєктів, тому що тут дуже зручно. На Західній Україні такий пілотний майданчик, навчальний майданчик мав бути в Тернополі, на Східній Україні це біля Полтави, я просто не пригадую районний центр. Тобто унікальна ситуація. Тобто ми могли би не мати цієї ситуації. Але, на жаль, коли тернополяни оцінюють ту ситуацію і ті зусилля, які були зроблені щодо виходу з, під час кризи, ну ви ж самі бачили, жодна людина, жодний посадовець практично не дав руку допомоги. Всі старалися навпаки. І навіть, ну, унікальна ситуація. Півтора року ми чули риторику, що погана влада, не хочуть встановлювати сортувальну лінію. Тепер ми чуємо те ж саме, тільки нав-, один в один, тільки навпаки. І тут так само тернополянам треба задуматися, що ми більш адекватніше оцінювали ті чи інші, інші слова. Е, напевно, що саме це дасть можливість в перспективі, в майбутньому вибирати таку владу, яка буде дійсно достойна тернополян, і тернополянам буде за цю тезу не соромно.
Мгм.
Романе Йосиповичу, за вашої каденції активно формувався імідж Тернополя як європейського міста, спортивного, розвивалися різні фестивалі. Але що можете от ви зараз сказати, чому в Тернополі пригальмувала ситуація з підготовкою до Євро двадцять дванадцять? От, на жаль, в Тернопіль зараз поширюються такі чутки, що, можливо, в нас навіть не буде тренуватися одна з збірних футбольних, яка буде брати участь.
Хочу сказати, що це стає з кожним днем все більшою реальністю. Тому що замість того, щоб прикладати зусиль щодо побудови стадіону, приведення інфраструктури до порядку, пішли набагато простішим шляхом. Знайти причини, як би це не зробити. І відповідно, якщо ми не будемо працювати на стадіоні, і, до речі, після вчора був на футбольному матчі, коли наша молодіжка грала, футбольний клуб «Тернопіль», ну, яким я горжуся і дуже люблю цих хлопців, вони молодці просто, грали із бережанською командою, то я побачив, що стадіон за останні півтора місяця не змінився, тобто там практично ніякі роботи майже не ведуться. На жаль, і це розумію, що коли буде інспекція в грудні місяці, напевно, що шанси в нас будуть мізерні. Хоча при формуванні каталогу ми мали, ну, практично одні з кращих шансів, те, що вже було зроблено на старті. І тому я можу сказати, це, що ми по Євро дві тисячі дванадцять пішли надзвичайно правильним шляхом. Тернопіль так само ніхто зразу не розглядав як тренувальну базу. Ми замість того, щоб займатися просто балаканиною якоюсь і говорити про ніщо, ми зробили дуже просто. Ми, ми почали ремонтні роботи. Ми зробили ем, роздягальні європейського рівня, думаю, що тернополяни вхідну групу зроблено, відремонтовано, спробували зробити чуть фасади, показати, що коли всі інші говорять, обіцяють, які вони будуть прекрасні плани, ну і зробили той же самий е, палац спорту, де можна було би в випадку там недоброї погоди, ще щось, спортсмени могли б і там тренуватися, тому що нормальний просторий зал. Навіть брати Клички сказали, що це один з найбільших боксерських залів, тобто ринг знімається, він просто може бути тренувальним залом. Тобто вирішили і цю проблему. І коли приїхали інспектори УЄФА, вони побачили, що хтось малює хороші картинки, а є люди, які просто роблять нормально, швидко роблять роботу. І це був настільки вирішальним фактором, що після цього Тернопіль зразу в числі фаворитів став по західному регіону щодо тренувальної бази. Як тепер буде, я думаю, що ну, сумно наразі.
Зараз триває активна підготовка до чемпіонату Європи з водомоторних видів спорту в нашому місті. На останній прес-конференції було повідомлено, що діяльність федерації уряд не фінансує водомоторного спорту. І це розглядається з одного боку як велике досягнення про відродження такого свята в Тернополі не було з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, але з іншого боку викликають такі сумніви, чи це не бізнес-проект, як на вашу думку, Йосипович?
На мою думку, все набагато банальніше і простіше. Ви пам'ятаєте, у нас була така дуже неприємна дискусія в перші роки мого керівництва із Федерації футболу з приводу існування чи фінансування футбольного клубу «Нива».
І коли, коли ми чітко мали позицію, що влада, як державний орган, як як представник більшості громадян повинен представляти інтереси самих же людей. Тобто ми повинні говорити про дитячий футбол, а професійний футбол – це все ж таки є спонсори, це, я перепрошую, це частково і буду називати все своїми іменами. Це забаганки для трошки більш, більш багатших людей, де вони мають свої там, перепрошую, розклади і так далі. Е, ну, цей чемпіонат Європи, по-перше, ну що це за вид спорту? Ну, ну, я щось не, не пригадую, що в олімпійських видах спорту був, він включений був цей перелік. Інше.
У дві тисячі двадцятому році буде.
Давайте, давайте буде, можливо. Це дуже далеко ще до дві тисячі двадцятого року. Давайте ми тоді проведемо чемпіонат Європи, Європи, коли він буде. Наразі це бавленка для дуже багатих людей. Я думаю, що треба робити і популяризувати ті види спорту, які можуть підтримуватись і можуть брати участь масово тернополяни. Тобто нам треба, на жаль, в цьому році можу констатувати дуже неприємний факт і е, з Нивою, і з футбольним клубом «Тернопіль», яка попередніх три роки це були фантастичні успіхи команди, а в цьому році просто провальна гра. От тут треба шукати корінь, причину, чому так відбувається. Може, дійсно треба зайнятися краще дитячим футболом, а не водомоторними там видами спорту, незрозуміло якими. І думаю, що якщо ви питаєте тернополян, то вони для мене до кінця не зрозуміли, що це таке, бо ми його і не бачили, відверто кажучи. І, і достатньо, до речі, небезпечний вид спорту, це такі ризик, ну, ризики дуже великі. То краще би приділити трошки увагу еф ка «Тернопіль», можливо би і хлопці поїхали з іншим настроєм, можливо, повернулися би із перемогою. Це молоді люди, які дуже відчувають тенденцію. Є, ця підтримка, якщо навіть не фінансова, то моральна підтримка для них дуже велике значення має. До речі, на кожне, коли вони їхали на, на всі турніри такі визначальні, чи на першість України їхали, чи на чемпіонат Європи, вони мені приходили і дарували м'яч з, з розписом, підпис кожного футболіста є. Вже таких чотири в себе зберігаю. Для мене це вони, в принципі, так як дорога, як пам'ять. Тобто це от типовий приклад, чим повинна займатися влада. Ми повинні займатися тим, що підтримує більшість. І до чого має дотичність більшість. А такі, ну, екзотичні види спорту, я думаю, є там багаті люди, хай вони собі граються в ці ігри. Заперечувати не треба, але не показувати це як величезне досягнення. Тому що, а в чому ж досягнення влади в цьому? Яка участь влади в цьому? Я не розумію.
На жаль, жодної тернопільської команди, навіть не те, що команди, жодного спортсмена немає.
Та й, ну правильно. А, а я в мене стоїть тоді питання, а в чому тоді успіх, в чому досягнення влади, щоб попіарити, що чемпіонат прийшов?
Це що, що це?
Який чемпіонат? Який нам зиск від цього? Яка популяризація? На, насправді, я думаю, що це не до... Ну, можливо, гірше не буде, скажімо так, за умови, якщо він добре пройде, але я не думаю, що буде якийсь резонанс навколо цього.
За вашої каденції була така неприємна подія, як епідемія грипу. Чи можете от розказати, зараз вже минуло чимало часу, що це було насправді, бо багато людей досі, ну, роздумують, чи це був піар, чи це дійсно був смертельний вірус.
Ні, насправді була просто епідемія грипу. І крапка. А те, що е, одні політики хотіли на, на е, одна категорія на кшталт загальнодержавному рівні хотіли собі один піар зробити, це факт. Інші місцеві політики, які хотіли, ну, таке враження в той час, що я чуть не, перепрошую, тачкою возив цей грип в Тернополі, так? І навіть будучи тоді на лікарняному, звинуватили мене, ну, як я міг собі дозволити під час епідемії грипу бути на лікарняному? Ну, ви згадайте передвиборчі ролики. Це, ну, зараз у мене це сміх викликає. Тоді, чесно кажучи, мені достатньо було боляче.
Чи ви є членом якоїсь партії?
Є член партії. За Україну, так.
За Україну. А чому ви обрали, ну, скажімо, таку не надто впливову, не надто впливову і маловідому партію для українців? Ви, ви стали мером від нашої України. Чому залишили її?
Ну, ви знаєте, які тенденції відбувалися в нашій Україні, політичні партії. Я не хотів би їх коментувати, тому що, як кажуть, я з цієї політичної сили вийшов і краще я просто промовчу, чи буду десь детально характеризувати цю політичну силу. Як на мене, це та політична сила, яка дійсно здатна щось. Якщо б я став, прийшов в якусь політичну силу, яка достатньо була б розкручена, це не було б проблемою. Але я думаю, що це б нелогічно виглядало. Тобто ми так само показали, що може бути дуже маловідома політична сила, але якщо є нормальні згуртовані люди на місцевому рівні, вона так само може користуватися підтримкою тернополян. Заперечивши навіть те, що у нас чомусь прийнято, що партія може бути тільки за однієї умови, що може бути достатньо брендовий, креативний лідер на загальнодержавному рівні. Тобто власник нас уособлюється партія. Нас так говорять. Ми показали, що в Тернополі, на відміну від інших, маємо представників у міській раді. Можливо, дещо по області не такі добрі результати, але є окремі райони, які навіть мають і кращі результати, ніж в місті Тернополі, де є авторитетні, нормальні люди.
Роман Йосипович, і на закінчення розмови кілька таких легких запитань. Де плануєте влітку відпочити?
А в цьому році на відпочинок не, не планую, чесно кажучи. Я вважаю, що достатньо вже повідпочивав.
Угу.
Просто зміна самої способу життя, самої роботи – це відпочинок. І так сталося, що ну, навряд чи буду найближчим часом десь відпочивати. Не планую.
А який останній веселий анекдот вас розвеселив, чи ви, можливо, розповідали? Можете розповісти тернополянам, який був свіжий, можливо, політичний.
Господи. Я вас розчарую, я не знаю анекдотів. Я не знаю, чесно кажучи, і не люблю їх читати.
Не читаєте книги?
Не, ні, ну, книги я можу почитати. Мені більше такі е, е, Цікаві підбірки, статті, мене більше цікаві такі. Тобто я люблю такі книжку довго треба читати, і дуже треба набратися терпіння, дочекатись, чим все завершилось. А хорошу таку публіцистику, я думаю, що вона набагато така швидкіша і простіша.
А з фільмів, яких художніх, можливо, світових дивились?
Так, ви, ви мене ставите про, просто е, в тупік. Ви сказали, що це саме легше питання, виявляється, вони для мене самі складніші. Ну, я навіть не пам'ятаю. Так само, не, не дуже часто. Зараз більше так зайнятий і фільми немає часу просто дивитися.
Розумію. Добре, дуже щиро вам дякую за розмову.
Дякую вам за розмову.